Психологія – це наука про закономірності розвитку і функціонування психіки як особливої форми життєдіяльності, галузь знань про внутрішній світ людини. Ця наука дуже важлива для розуміння розвитку як людства, так і індивідуума, а практична її складова допомагає вдосконалювати суспільні відносини та упорядковувати життя окремої особистості. Провідна вітчизняна установа в цій галузі – Інститут психології імені Григорія Костюка, заснований сімдесят років тому, входить до системи Академії педагогічних наук України. Однак функції і завдання цієї установи виходять за межі освітньо-виховної сфери.
Це молода галузь людського знання про природу, творчість, особистість, про механізми самоздійснення, самореалізації, от, генетичні аспекти особистості. На сьогоднішній день інститут має вісімнадцять лабораторій, які охоплюють основні сфери діяльності особистості. Що я кажу про діяльність, оскільки тільки в діяльності, через діяльність і відбувається трансформація оцих структурних компонентів діяльності в якості структурних компонентів особистості. І так привласнюється, власне, здібність, носієм якої стає, починаючи від народження, маленька дитина і доросла. Тому, скажімо, зараз завдання нашого інституту, ну, значно розширені, і він війшов в сферу і в поле не тільки освіти, навчання, виховання, от, а він увійшов і в сферу охорони здоров'я.
Світ прогресує і водночас ускладнюється. Людині дедалі важче адаптуватися в ньому на емоційному, психологічному рівні. Багаторічний досвід роботи вчених та ситуація, що склалася і в інформаційному просторі, і у сфері надання психологічної допомоги та в інших дотичних галузях, спонукали розробити спеціальний нормативний акт – Закон про психологічний захист населення. Він поки що проходить апробації та узгодження, але науковці сподіваються, що документ таки буде ухвалено.
Дитяча психологія – особлива галузь. Її специфіка полягає в тому, що досліджуються не стільки психічні процеси і характеристики самі по собі, скільки закони їх виникнення і становлення. Ця особливість добре відображена у такому напрямі, як психологія дошкільника. Лабораторія Інституту психології з такою назвою працює передусім на освітню практику, при цьому систематизуючи свої дослідження у відповідні серії публікацій.
Ми не представляємо окрему проблему, а завжди намагаємося представити такий психологічний портрет дитини, ну, в єдності е, її ознак емоційного розвитку, когнітивного, вольового розвитку. І це специфіка досліджень нашої лабораторії, тому що всі, абсолютно всі проблеми чи тематика, яка була і, ну, підтверджена досягненнями, дійсно показує, що тільки цей підхід, підхід до збереження субкультури дитинства, збереження специфіки дитинства, збереження специфіки і в дидактиці, і в методах, формах організації життя дитини, ну, в дошкільному навчальному закладі, і в сім'ї, це дійсно потрібно враховувати і зберігати. Тільки тоді дитина проживає свій час дитинства в такий спосіб, ну, який надає нам право дійсно стверджувати, що все, що ми маємо в подальшому житті, дійсно народжується у дитинстві і зберігає чи, ну, збагачується таким особистим досвідом.
Загалом основна концептуальна позиція щодо збереження дитинства залишається незмінною. Хоча проблематика упродовж декількох десятиліть роботи лабораторії була різноманітною. Серед сучасних новацій тема формування гуманних почуттів у дітей.
Ту тему ми взагалі відстоювали і говорили, що це є пріоритетною такою задачею, завданням для і дошкільного закладу, і для сім'ї. Хоч ця тема не завжди була такою актуальною, і говорили, що когнітивний розвиток, інтелектуальний розвиток потребує уваги і так далі. Далі хочу от, е, назвати таку тему психологічна основа формування передумов навчальної діяльності в умовах дошкільного закладу. Це проблема пов'язана з шестилітками, шестирічки, коли пішли в школу, то проблема зберегти дійсно дошкільну дидактику, форми організації дітей дошкільного віку, вони залишаються дошкільниками за ну, особливостями свого розвитку. Це проблема наукової і практичної такої діяльності. Ну і зараз хочу сказати, що от останні роки ми от в цьому році закінчуємо своє наукове дослідження, вони, ну, я вважаю, вкрай актуальним, воно називається «Становлення ціннісних орієнтацій дітей дошкільного віку». І тому дійсно ми можемо сказати, яка характеристика ціннісних орієнтацій, яке поле цінностей, на що і як, в якій В якому форматі впливає на становлення цих цінностей. І, може, от останні події життя нашої країни, нашої держави, вони дійсно показують, що ця тема, вона повинна бути не тільки предметом наукової, наукового аналізу, а дійсно предметом, який хвилює взагалі всіх. Тобто це дитяча субкультура, національна субкультура, як ми, що ми робимо для того, щоб формувати ціннісну орієнтацію, а може дійсно щось не до кінця робимо.
Були часи, коли перед навчальними закладами, зокрема й дошкільними, ставили основне завдання – навчати. Але таке обмеження вимог могло руйнувати природні закони розвитку дитини, емоційні основи світовідчуття. Тому останнім часом концепції у психології та педагогіці змінилися. Наприклад, у лабораторії психології дошкільника було розроблено освітню технологію, що називається «Радість розвитку».
До цієї технології вона на базових засадах гуманістичної психології, але ж з урахуванням специфіки організації життя дітей дошкільного віку, щоб діти, ну, були так організовані в просторі дошкільного закладу, щоб не були не тільки послушними такими виконавцями планів, завдань дорослих і так далі. І спрямована ця технологія на розвиток потенціалу дітей, творчого потенціалу і на розвиток здібностей. І ця технологія активно працює, вона впроваджена в різних регіонах України.
Дитинство все-таки закінчується, і підростаючи, дедалі більше інтегруючись у суспільство, юна особистість зустрічається з новими викликами. Їй доводиться пристосовуватися, вчитися усвідомлювати і приймати нові для неї правила. Це вдається не всім. Виникає соціальна дезадаптація. І хоч це явище можна спостерігати в різних вікових групах, особливе значення воно має в середовищі неповнолітніх. Це той період, коли оточення і суспільство можуть і мусять впливати найрезультативніше.
Соціальна дезадаптація – це таке явище, коли людина не може чи не хоче дотримуватись норм суспільства. Звичайно, суспільство чинить опір, і ця людина відчуває дискомфорт, вона починає, в свою чергу, знов якісь дії робити, на жаль, дуже часто неадекватні. І звідси, ну, загальновідомі ситуації – це коли діти, які не дотримуються дисципліни в школі. Потім це підлітки, які там починають вживати наркотичні речовини, алкоголь. Потім це люди, які починають там красти.
всякі вчинки робити протиправні. Тобто це, на жаль, якщо не працювати з такими дітьми, то, на жаль, потім ми отримуємо людей, які шкодять фактично суспільству.
Погляд фахівця уже у шести-восьмирічному віці може визначити, що є проблема. Якщо у цей період приділити їй увагу, проблему можна легко зняти. У підлітковому ж віці доведеться вже застосовувати більш активні методи. Лабораторія психології соціально дезадаптованих неповнолітніх працює в декількох напрямах.
Дуже серйозна на сьогодні проблема, особливо цих нехімічних залежностей, ігрові і так далі, бо вони, ну, не настільки явні, як алкоголь і наркотики, але все ж таки це явище одного порядку. На сьогодні в нас розроблені методики, які дозволяють прогнозувати, якщо дитині навіть дев'ять-десять років, але ця схильність вже виявлена, ну, вже досить сформована, то вже можна це виявити. Потім в нас ще напрям є, це стосовно злочинності. Ми дуже тісно співпрацюємо з департаментом з питань виконання покарань, і в нас постійні є зв'язки з колонії для неповнолітніх, слідчий ізолятор. Які там в них питання? Зараз готується цілий, ну, в межах реформування пенітенціарної системи, потрібно з'ясувати, от які, якого підлітка можна достроково звільнити, якого можна взагалі альтернативні покарання, а не в тюрму, а якого не можна. І на сьогоднішній день, ну, брати такі показники, як там, чи він вчиться, яка в нього сім'я, воно не є ключовим, а ключовим є особистість. І от нам замовили розробити методики, по яких знов-таки можна сказати, оця дитина, якщо її залишити на волі, да, та її умовне, все буде нормально. А якщо цю дитину залишити, буде набагато гірше. Він знов щось скоїть і так далі, і так далі. Тобто ми розробляємо ці методи діагностики.
Не залишилося поза увагою науковців і питання успішного навчання і конфліктів на цьому ґрунті.
Ну, якщо це молодша школа і проблема в пізнавальній сфері, то спеціальні вправи, спеціальні завдання, щоб розвити, наприклад, розвинути увагу, розвинути пам'ять, розвинути мислення. Оце основна проблема, якщо це молодша школа. Тому що якщо тут є якісь недоліки в пізнавальній сфері, то, як правило, що починається? Дитина не хоче йти в школу. Вона починає там капризувати або навпаки стає агресивною. І достатньо виправити оці от, якби, причину, чому вона не хоче в школу йти, чому вона боїться, чому вона бреше батькам, що вона отримала там гарну оцінку, отримала погану. Ось. Але якщо підлітки, звичайно, там набагато складніше, тому що там вже, якщо і була спершу проблема пізнавальна, то тепер вже це проблема особистісного розвитку. І підліток там вже йде нашарування всіх цих проблем. І тут в основному Проблема в тому, що батьки і підлітки, вони втратили взаєморозуміння. І тут вже обов'язково ми працюємо з сім'єю, щоб батьки зрозуміли, як треба поміняти свою поведінку. Тобто батьки, як правило, приходять з запитом, щось з ним зробіть. Він там такий-сякий, робіть з ним щось. Перше, треба, щоб батьки зрозуміли, що поки вони свою поведінку не поміняють, дитина ніяк не може змінитися. Бо дитина повністю в сім'ї живе, вона залежна від сім'ї. Це дорослий може там сам щось. Ось. А після того, як змінюється от та система стосунків, тобто ми працюємо з батьками спершу, іноді навіть дитині вже і не треба нічого з нею зробити. Коли вона розуміє, що батьки замість того, щоб там і карати, лаяти і так далі, що вони навпаки за нею переживають, ну, батьки то переживають, але вони не вміють це виявити. Ось, коли дитина бачить, що це не страшно, там, зізнатися, що вона не розуміє, що вона там не вивчила, або там якісь інші в неї проблеми в стосунках з однолітками, вже починає навіть так нормалізувати стосунки. Ну, але якщо дуже запущено, то, звичайно, тоді треба працювати із самим підлітком, бо буває, наприклад, в нього там проблема самооцінки. Да? Він вважає, що всі там його не розуміють, що він такий нещасний, що ось треба там з усіма битися, щоб чогось там досягти і своє взяти. Ну, тоді, звичайно, є спеціальні в нас тренінгові програми. Тобто це діти приходять на заняття, і в ході занять вони вчаться, наприклад, вирішувати конфлікти, вони вчаться е, досягати мети, вони вчаться долати труднощі. Тобто це, ну, це майже рік займає.
На тлі глобального погіршення екологічної ситуації, загострення суперечностей між людиною, штучно створеним нею середовищем і природою, виникла відносно нова галузь знань – екологічна психологія. Вона вивчає психологічні проблеми взаємодії людини з матеріальним предметно-природним середовищем свого життя. За декілька десятиліть сформувалися два базові напрями досліджень у цій царині.
Первое направление э, такого биологического, что ли, естественно-научного толка, оно трактует экологическую психологию как отношение человека к природе. Второе направление, э, более широкое, связано с тем, что уже в начале шестидесятых годов, начиная с работы одного из фундаторов вообще экологической психологии Гиббса, сложилось понимание того, что исследования, в том числе психологические исследования человека, совершенно недостаточно проводить в лабораторных условиях. Законы психики, законы жизни личности, которые мы выявляем в лабораторных условиях и которые реально функционируют в реальной жизни, они оказываются существенно разные. И вот в шестьдесят первом году Гиббс сформулировал идею, что современная психология должна изучать человека в естественных для него условиях жизни.
Йдеться про міське середовище, архітектуру, виробниче середовище, побут тощо. Відповідно, фахівці Інституту психології досліджують проблематику сучасного способу життя.
В частности, это было определено и тем, что мы все, все, все граждане, все население, мы попали в ситуацию, когда образ жизни меняется очень быстро. И кто-то за ним успевает, оказывается успешным. Кто-то, наоборот, прежде был успешным и не успел за изменениями, стал неуспешным. Вот эти вот изменения образа жизни, они оказываются ключевыми для понимания того, как вообще человек организует свою собственную жизнедеятельность, какие появляются новые ценности, какие новые смыслы. Ну, я не буду затрагивать сегодняшнюю социально-политическую ситуацию совсем, скажу только одно. Совершенно очевидно, что все, что происходит, оно, безусловно, приведет к очень длительным и тяжелым изменениям в структуре нашей жизни. И точно так же, как после Чернобыля много миллионов людей на протяжении длительного времени не могли восстановить нормальный образ жизни, то, наверное, такой грустный прогноз: современная ситуация потребует не меньшего времени для восстановления образа жизни. И, наверное, это станет одной из кардинальных задач вообще для всей психологии — помочь людям восстановить нормальные межличностные отношения, нормальную среду существования, нормальный способ организации жизнедеятельности в этих условиях.
Психологи розуміють, це завдання на найближче майбутнє, готуються до його вирішення, а тим часом триває робота і над класичними напрямами, зокрема у сфері так званої енвайроментальної психології, тобто психології поведінки безпосередньо у довкіллі.
В этом направлении, ну вот, наверное, один из таких самых капитальных результатов, полученный в нашей лаборатории, связан с тем, что в отличие вот от ситуации там, в тридцати, например, или двадцатилетней давности, а данные есть, они сохранились, на сегодняшний день происходит существенное изменение переживания человеком себя в окружающем мире. С одной стороны, человек становится все менее и менее привязанным к конкретному месту, а с другой стороны, его собственное «я» начинает расширяться на окружающий мир. Мир становится своим. В каком-то смысле он становится ближе, очень близким, доступным.
Однак у цій ситуації є й інший бік. Розподіляючи світ на моє і не моє, людина так само і ставиться до цих сфер. Яскравий приклад, коли міські жителі, що добре піклуються про чистоту свого помешкання і міста, виїжджаючи на природу за його межі на відпочинок, часто залишають після себе купи сміття, бо то вже не моє.
И вот эта вот двойственность сегодняшнего сознания, двойственность отношения к окружающему миру, по-видимому, является вот таким признаком как бы нашего собственного переходного этапа нашей жизни и нашего отношения к миру.
Тим не менше, в Україні, як і у світі, добре помітна тенденція руху в напрямі екологізації життя. Ми почали турбуватися про споживання екологічно чистих продуктів. Купуючи товари, звертаємо увагу на те, чи підлягають відходи з них вторинній переробці або чи швидко розкладаються в природі. Дедалі більше чуємо про утворення екологічних поселень. Що спонукає людей відмовлятися від благ цивілізації і прагнути відчуття єднання з довкіллям? Психологи взялися вивчати ці явища.
И это очень интересное исследование, оно еще не совсем закончено, но показывает очень важные вещи. В первую очередь то, что на сегодняшний день техногенная среда, она где-то в психологическом плане начала себя изживать. Она стала перенасыщенной, она слишком давит. И даже люди там в третьем, четвертом поколении сугубо городские жители, их как раз в еще большей степени начинает тянуть к естественно-природной среде или к природно-ландшафтной. Тут терминология разная. А второе направление исследований – это экологизация э, производства, в частности, бизнеса, предпринимательства. И очень интересно, вот один из результатов этого исследования показывает, что предприниматели среднего и старшего возраста к проблемам экологии относятся, или экологичности нашей жизни, да, они к этим проблемам относятся совершенно безразлично.
А студенты тех же предпринимательских курсов или экономических вузов начинают это ставить на одно из первых мест по значимости. И они говорят, у современного бизнеса нет перспектив, если он не выходит на принципиально новые экологичные технологии, продукты и прочее. Иными словами, смещается внутренняя ориентация. У них так же, как у любого бизнеса, остается ориентация на получение прибыли и все прочее, но появляется некоторая ценностная такая граница. Не любым путем. И они прекрасно понимают, что там пройдет совсем немного времени, и спрос на экологически чистую тут те же продукты, продукцию и все прочее, на неисчерпаемые источники энергии будет значительно превышать. И они сегодня начинают выстраивать бизнес-проекты, исходя из этого. Принцип экологичности показывает очень важную вещь. Нельзя бесконечно брать от среды. Мы должны создавать вокруг себя такую среду, которая сама будет способствовать нашему собственному развитию.
Як свідчить увесь досвід історії людства, незважаючи на те, що природа й стихія не завжди милостива до нас, насправді сама людина завдає собі значно більшої шкоди, коли забуває про моральні норми, вимикає почуття людяності, поваги до іншої особистості, починає вважати себе володарем світу. Тоді трапляються суспільні катаклізми, масштабні трагедії, які зачіпають значну кількість людей та спричиняють особисті кризи і травми.
Саме слово травма, якщо в перекладі з грецької, це рана. Тобто, якщо ми говоримо про психологічну травму, то це є якби душевна рама, рана. Тобто травма – це один із моментів, який виникає в нашому житті, якщо ми говоримо про психологію, з яким людина не може якби справитися. Тобто от вона справлялась, справлялась, і коли стається ця, ну, травматична якась подія, сама травма знаходиться в великій темі криза. І тому, ну, от якби ми вживаємо цей термін, а взагалі це рана. Якщо це фізична рана, то її лікують або ще щось з нею роблять, профілактику якусь роблять. А якщо це психологічна, то ми лікуємо, ну, скажімо, душу, переживання, ну, в лапках голову лікуємо.
Останні події в Україні вплинули на нас усіх. Давно країна не переживала такої масштабної стресової ситуації. Серед тих, що трапилися в останні кілька десятиліть, можна назвати Чорнобильську катастрофу. Саме тоді в Інституті психології було створено лабораторію психологічної допомоги та психотерапії.
З самого початку її заснування вона мала три таких, для нас принципово було, щоб в лабораторії було три напрями.
Тобто це такий теоретико-методологічний, ну, науковий, який потребує розробки теорії, концепцій і таке інше. Другий – це методичний, щоб ми передавали, переводили всі ці теорії в якісь такі концептуальні моделі, технології, якими можуть користуватися, скажімо, шкільні психологи чи психологи різних центрів. І третій напрям – це напрям, пов'язаний безпосередньо, безпосередньо наданням консультативної і психотерапевтичної допомоги.
Увесь накопичений досвід та фахова підготовка співробітників лабораторії стали у пригоді, коли у державі знову розпочалися часи змін, часи активних подій, у які була залучена значна кількість людей.
Спочатку наші психологи працювали на Майдані. Там була група психологів при ка ем де а, і там певна частина наших співробітників працювала. Але з березня, коли вже так, ну, трошки розвиднілося, от, і ми думали, що от, е, вже ми, скажімо, наша революція закінчилася і нам треба переходити до мирного життя, але є багато людей, які постраждали під час тих подій, то в березні була, був створений, була висловлена така ідея, і фактично дуже швидко всі ті люди, які працювали з інституту, ну і безпосередньо з нашої лабораторії на Майдані, всі вони організувались в центр, який так і назвали кризовий центр медико-психологічної допомоги.
Ідея була вчасна, бо не встигли оговтатися від постмайданних проблем, як перед державою та громадянами постали нові виклики. По суті, війна з усіма її не лише фізичними втратами і травмами, а й психологічними. У кризовому центрі як безпосередньо надають допомогу тим, хто її потребує, так і готують фахівців-волонтерів, які надають психологічну чи психотерапевтичну допомогу на місцях.
Є команда, яка на- є етапи роботи і напрямки роботи. Наприклад, хтось працює в шпиталі, хтось працює на телефоні довіри, хтось працює з дітьми, з переселенцями, хтось працює з біженцями. Ну, це якби напрямки роботи, з якими працюють всі психологи зараз в цій темі. Чому ми тут збираємося? Чому кажемо про свій центр? Тому що у нас є тут е, самих для себе групи підтримки. Тому що ми самі е, получаємо якби таку вторинну опосередковану травматизацію, і нам е, один з одним якби, нам потрібно працювати і щось робити зі своїми внутрішніми переживаннями. Це один мом- один момент. Наступний момент – це те, що, е, скажімо, е, тут, сюди, до нас можуть приходити такі ж самі п- е, люди, помагаючі волонтери, як ми, е, з інших місць. Другий момент, скажімо, ми тут проводимо супервізію. Тобто те, що е, ми зустрічаємося в шпиталі, це надзвичайно тяжко. І тому якби ми проводимо супервізію для того, щоб коли йти наступний раз до наших поранених, щоб, ну, більш якби, на землі стояти більш кріпше. Тому що це все витримувати дуже важко.
Однією з важливих складових у наданні психологічної допомоги фахівці вважають телефон довіри, який тут працює цілодобово. Це значно розширює доступ людей до такої допомоги, а отже збільшує кількість врятованих душ. Хоча, звісно, спілкування віч-на-віч – найбільш ефективний спосіб роботи психолога-консультанта і терапевта.
Дуже така ціка-, цікавий є момент, якого не було ніколи в психологічному консультуванні, це виїзд мобільних груп в зони АТО. От у нас є мобільна група, вона хай не така вже велика, але вона є, і були виїзди в АТО, п'ять разів виїжджали люди. То, звичайно, наприклад, от є якісь методичне напрацювання саме для військових, як їх готувати до бою, після бою, знімати там різні. Тобто, звичайно, якісь методичні напрацювання є. Тобто, от зараз вдогонку з вивченням самої теми травма напрацьовуються методичні такі якби матеріали. Не було такої, такого, на жаль, замовлення від держави. На жаль. А це зараз на першому місці було. І моє бачення, що зараз треба всі інституції, які можуть щось зробити в цьому плані, на це повинні свою, якби, пере-, пере-, перепрофілюватися. Тому що ця тема на сьогоднішній день це тема номер один. Мені здається, що кожен повинен про це розуміти.